Майстер-клас «Жіноча модельна зачіска» виконує Самусенко Оксана Петрівна. Для виконання даної зачіски необхідно дрібне гофре, конусна плойка, зажими та гребінці. Для початку майстер ділить голову на зони. Потім починає дрібним гофре нагофровувати волосся. Це надасть йому необхідної текстури та об'єму для виконання подальшої зачіски, так як зачіска повинна бути об'ємною. Майстер гофрує ретельно все пасмо волосся від кореня до кінців.
Let's get down, let's get down to business. Give you one more night, one more night to get this. We've had a million.
Для створення прикореневого об'єму ми легенько начісуємо волосся. Ретельно його вигладжуємо, тому що нам необхідно буде зав'язати хвіст на нижньопотиличній зоні.
Give you one more night, one more night to get this. We've had a million, million nights just like this.
Після того, як ми зав'язали хвіст, протягуємо легесенькі прядочки, щоб надати додаткового об'єму зачісці. Далі розділяємо хвіст на тоненькі прядочки і починаємо їх накручувати за допомогою конусної плойки. Кожне пасмо опрацьовуємо лаком, ще раз прочісуємо і накручуємо.
Let's get down, let's get down to business. Give you one more night,
Коли повністю хвіст накрутили, накручуємо зону скронь та чілку.
So let's get down, let's get down to business. Let's get down, let's get down to business.
Наступним етапом зачіски є фіксація спеціального валика. Ми його фіксуємо за допомогою шпильок. Після того, як ми міцно зафіксували валик, перевіряємо його, як він тримається, і починаємо попрядно працювати над пасмами. Кожне пасмо пролаковуємо, скручуємо легенький жгутик і робимо м'які локони. Кожен локон ми фіксуємо за допомогою шпильки навколо валика в заданій формі та з дотриманням візерунку зачіски. Так продовжуємо опрацьовувати всі пасма, які будуть накладатися на валик, щоб утворити гарний красивий пучок.
Let's get down to business. Mama, please don't worry about me, 'cause I'm about to let my heart speak.
Накручені пасма скроневих зон ми також плавно вводимо в зачіску.
So let's get down, let's get down to business. Let's get down, let's get down to business. Give you one more night, one more night to get this. We've had a million, million nights just like this. So let's get down, let's get down to business. Let's get down, Let's get down to business. Give you one more night, one more night to get this. We've had a million, million nights just like this. So let's get down to
Завершальним етапом зачіски є перегляд всіх її елементів та деталей та фінішне покриття лаком.
I know I said it before, I don't mean it.